Кошик для анотування. Авторська методика, більше такої ніде не знайдете, немає, просто я маю це запатентувати. Ем, <laughs> я купила собі ось такий кошик, просто у форі, тому що він мені сподобався, я не знала, для чого я буду його використовувати, але я таки знайшла рішення, і воно мені надзвичайно сподобалось. Тут у мене знаходиться книжка, яку я зараз читаю і анотую. Зараз я вам це все покажу. А можливо, я краще дозніму і покажу. Ось як це виглядає. І також у мене тут знаходиться ось такий судочок. Спочатку я носила ось в такому судочку. Тут у мене ручка, взагалі багато ручок, всі покажу потім ближче. Тут у мене стікери для анотування. Ось це закладка, на якій актуальні стікери, якими я помічаю книгу, яку читаю зараз. Так, засовуйся. Тут у мене прикольні а, маркери. І мені ось ці кольори надзвичайно подобаються. Зелений і синій, також зелений із цієї версії. А ось цей, ось такі, їх теж чотири, вони взагалі з блискітками. Ой, Боже, я так люблю маркери з блискітками, я не знаю чого. Я пам'ятаю свій перший маркер з блискітками, і я весь його використала на книжку Ненсі МакВільямс «Психоаналітична психотерапія». Просто весь, він в мене от закінчився взагалі на тій книжці. Настільки я там виділяла багато, і настільки він був класний. І там тепер Ненсі МакВільямс вся в блискітках. Це прекрасно, це просто прекрасно. Так, е, також я знайшла ось такі стікери, не пам'ятаю де. Взагалі я такі бачила на Аліекспресі тільки і замовила вже собі там. Але десь е, я була в якомусь е, е, цьому міні-маркеті типу Аврори, але не Аврора, і знайшла там вже ось такі е, крафтові, не знаю, коричневі стікери. Дуже вони мені подобаються, я їх собі облюбувала, потім сердечком є в мене. Прозорі є, є звичайні, маленькі. Хоча вони всі звичайні, але тим не менше. Отакі маленькі, теж я пишу на них часто. І е, ще у мене тут є ножиці, дитячі ножиці. Боже, ви не повірите на що. Я Анотувальний задрот. Ось як я б це назвала. Ось якщо у мене отак виглядає розворот, то я ось ці закладинки, щоб вони не закривали ем, текст, я їх обрізаю. Це саме в цій книжці я так роблю. Я спробувала тут так робити. Бачила це на Пінтересті чи десь ще. А, і, в принципі, мені подобається, як це виглядає, але часу на це йде. Мало того, що коли ти виділяєш в тексті все, ти автоматично починаєш майже вдвічі е, менше читати сторінок за годину, і це діло стає дуже довгим. Так ще й коли потім треба обрізати закладинки, це додатково теж забирає час. Але мені подобається, я готова. Це був мій експеримент. Це бісить трохи в процесі. <laughs> Трошечки. Коли ти читаєш повільно, взагалі це бісить взагалі. Але е, я тут хотіла саме спробувати, і як я для себе вигадала зараз е, таку штуку, як мені і не втрачати швидкість читання, і займатися анотуванням, тому що це мені дуже подобається естетично, як це виглядає. Мені подобаються ці всі закладинки, і мені подобається щось там писати, якісь свої думки, прям ем, іронічно <laughs> щось підмічати в книжках. Я вигадала собі таку штуку, що я читаю книгу ось, як я собі її читаю, і якось можу лише ручкою, наприклад, чи лише олівцем підкреслити протягом читання, що я хочу виділити, чи просто галочкою його помітити. І вже потім, коли я закінчила читати, або там на наступний день, коли мені хочеться такої творчості, креативності, я можу відкрити книжку, знайти ту цитату, заодно спокійно собі подумати, яким кольором я хочу це виділити, про що цей шматочок. Упс, в мене вимкнули світло. <laughs> І от так живемо. Побачимось, коли вімкнуть. Окей, це сталося швидше, ніж я думала. Вимкнули світло. Тож, продовжимо. Що я вам ще не показала? Я не хочу це витягувати, тому що вся ця конструкція розвалиться. Тут у мене є пенал. Ось такий. Тут о, однорожка намальований. Знову ж таки, я це все ближче покажу. І в пеналі якраз стоять ручки, деякі ще тонкі маркери, ну, себто ось такі, наприклад.
Або просто е, брашпени різних кольорів, які в мене там ще завалялися з часів креативності в bullet journal. І отаким чином це все виглядає. Судочок я хочу поміняти, <laughs> насправді, мені не подобається, але поки тільки так було. Ще тут є серветка, бо ось ця ручка, зараза, тече. Бісить мене. Біси мене. Ставлю її отак. У мене тут є листочки ось такі. Це вже без клейкого шару, і я їх, е, коли хочу, ліплю на декоративний скотч просто. Але знову ж таки, це я собі роздруковувала до того, як придбала листочки з липким шаром. І тепер, якщо використовую, то вже тільки з липким шаром. Ось ці коричневі, найчастіше вони самі класні, найбільше подобаються. І тут у мене також є невеличка шпаргалка. Треба це дістати. Ось, я тепер це не поскладаю. Ем, тут написано, які кольори у мене за що відповідають. Якщо це фентезі, ну так, мій е, найчастіший жанр, синій – це історія світу, легенди і так далі. Рожевий – це щось про стосунки між персонажами. Зелений, як мій улюблений, це щось влучно сказане, красиво написане. Далі ось такий блакитненький. Тут у мене про архітектуру, культуру, такі інші практичні речі. Фіолетовий – це система магії. Це завжди. Фіолетовий – це завжди магія, тому що він фіолетовий. Ну і, і інший зелений, ось такий, і вимазаний ручкою. Це про флору і фауну. Також є синій без блискіток. Тут, до речі, щось немає їх з блискітками. А що це таке? А, ні, є. Це вони і є. Просто я не бачу блискіток. А, сині з блискітками – це якась цитата, думка теж, або щось сумне. Ну, тут, знаєте, у мене досить розмита поки система, бо я не визначилась, і мені просто подобається на одному розвороті, якщо декілька... Не наш сьогодні день. Ну, поки фломастер викручу.
З того часу, як мені вимкнули світло, <laughs> пройшов вже тиждень, світло вімкнули, але і мій кошечок перетерпів певні зміни. Отож, зараз я вам все покажу і розкажу. Тут дещо додалося, дещо прибралося. Ось так тепер це виглядає. Тобто приїхав мій інший контейнер, який я замовляла з AliExpress. Також приїхали додаткові маркери. Ось такі. Я вже сюди повставляла всякі папірці, паперові наклейки, закладки, стікери тут і улюблені мої маркери отут. Ну і закладки. До речі, приїхали ще ось такі чорні закладки. Поки не знаю, куди їх буду використовувати, але кудись точно знайду. От. І багато мені приїхало ось такого типу закладинок. Мені подобається, коли можна не закривати текст. І не треба тоді обрізати ось ці а, повноцінні закладинки, так, повноформатні. Де вони в мене? Ну, ось такі. Як я робила це в тій книжці «Дім на краю світу». І більше так не робитиму. Угу. І знаєте, це прикольно, тому що його можна ось так витягти, поставити на стіл, але що мені не <laughs> подобається, це те, що він займає ось так все місце в кошику. А кошик мені дуже подобається, я тепер не можу без нього. Так просто сталося, що я спочатку думала ось цим користуватись, але потім чисто випадково у форі побачила ось такий кошик і все. І я не змогла пройти повз, тому <laughs> тепер у мене їх два. Можна, звісно, окремо. Але я так е, хотіла, щоб в мене сюди ще влазила ось так боком книжечка. Тепер вона влазить тільки на низ. Ну і якщо е, ви хочете читати ер ем, чи я захочу почитати ер ем, то воно сюди точно не влізе. І це прикро, дуже прикро. Тому що ось так бочком ще могло би влізти. Так не влазить. Тому, я думаю, може я ще щось вигадаю, але поки це виглядає отак. І зверху можна ложити книжку, або я кладу її під низ, але тоді її не видно, тому ліпше просто зверху. І навіть в бік сюди вона не влазить, <laughs> зараза, що могла би. Я зараз, до речі, читаю ось е, це фантастика, фентезі, не знаю, що воно таке, тому що тут автор написав, що це науково-містично-документально-фентезійний роман.
Це український автор Роман Воронков. Воно дуже прикольне, смішне. Тут є два біси, типу бес толковий і бес полезний. Тут автор використовує суржик заради гумористичного ефекту, мені таке дуже подобається. Книжечка невелика, ціна на неї просто якась неймовірно маленька, якщо купувати у автора, всього двісті гривень, тому можете приглянутися. Там ще є друга частина, вона запакована була в газетку. І цю газетку теж треба було читати, це як доповнення до світу. Прикольно.
А зараз пропоную вам подивитися на те, як еволюціонувало моє анотування, як воно виглядало в різних книгах. Ось тут книга Ван Гог. Спочатку я все відмічала, що мені подобалось олівцем, а потім розмістила паперові закладинки ось в такому порядку, як ви бачите. І, звісно ж, недолік у тому, що за цими паперовими закладинками не видно тексту. І це дуже-дуже прикро. Хоча загалом результат мені подобається. Мені подобається, як стирчать голівки цих звірів із книжки. Є в цьому щось таке веселе. Далі книга «Трон зі скла». Тут я вже кожному персонажу і світу, і о, іншим персонажам е, свій колір закладинок надала. І, відповідно, виділяла приблизно теж до кольору цих закладинок. І ось так це виглядало. Насправді, спочатку це все було виділене олівцем, і тільки потім я виділила вже маркером, ручкою, якщо мені хотілося підкреслити якісь слова. І це, думаю, мені дуже допоможе в тому, коли я читатиму вже наступні книги, а перерву я <laughs> роблю величезну, я не знаю, коли продовжу читати «Скляний трон». Я думаю, що тоді я пройдусь по цим закладинкам і просто нагадаю собі якийсь лор цього світу, і так мені буде простіше. Тому що навіть коли я вже помічала маркерами все виділене олівцем, це було через рік після прочитання книжки, і я така, угу, о, он скільки всього там цікавого було, я вже все позабувала. І думаю, це класно, що я його ще раз повиділяла, щоб воно кидалося в очі, коли ти відкриваєш ту чи іншу закладинку.
А ось у книзі «Фелікс Австрія» я не давала кожній закладинці якийсь колір, якесь визначення, тому тут все дуже рандомно і це незручно, тому що я не, не знаю, про якого персонажа я роблю ті чи інші помітки. І знову ж таки це все було олівцем. <laughs> Це був ще той період, коли я не хотіла креслити по книжці. І насправді я просто думала, що я цю книгу зберігати не буду, що я її продам, віддам. Але є один нюанс, що так, можна підкреслювати в книзі щось олівцем з наміром, що ти не будеш її потім в себе лишати. Утім, мені настільки лінь тепер витирати цей олівець, що мені легше прямо з ним і продати, <laughs> ніж витирати оце все. І е, в мене насправді вже купували книжку, яка була теж пописана олівцем, і нічого, якось люди з цим впоралися. А ось книга «Керамічні серця» – це моя була віддушина з приводу анотування. Це книга, яку я розписувала, розмальовувала найбільше, і мені це дуже швидко набридло, це дуже мене сповільнювало швидкість мого читання. Я думаю, що я просто дуже різко і дуже завзято взялась за анотування цієї книги. І зараз я розумію, що воно, ну, не треба було аж настільки. Аж настільки деталей мені не потрібно. Тому там помітно, що ближче до середини і до кінця книжки цих нотаток і закладинок стає менше, тому що мені стає <laughs> лінь це все виділяти. Але знову ж таки, це була моя така, напевне, одна із перших спроб виділяти щось у книзі саме ручками, саме маркерами. Ось так яскраво, не боятися писати в книзі. Ну, в принципі, з цим завданням книжка впоралась. Тепер стоїть у мене як така пам'ятка про мої перші спроби яскравого анотування. Отут я вам показую найяскравішу, найрозмальованішу сторінку з цієї книжки.
І книга «Квітнева відьма». Насправді тут нічого такого яскравого немає, як в попередній, але в цій книзі я використала мимоволі таку систему, що спочатку при першому прочитанні я певні сторінки позначала тонкою закладинкою пластиковою, а при другому читанні я вже позначала ще якісь моменти, які мене цікавили, товстенькою ось цією закладинкою, звичайною такою. І це виявилось досить цікаво. Причому це так дуже мимоволі сталося, <laughs> не було в мене під рукою тоді тоненьких закладок чи щось таке. Мені подобається, в принципі, помітно, де я щось для себе ще відкрила, де я щось ще додумала при другому прочитанні і так далі.